У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про впровадження П Д В на послуги з поховання та реалізацію ритуальних товарів, що надаються державними та комунальними підприємствами. Докладніше далі. Законопроєкт номер дванадцять сто вісімдесят дев'ять, ініційований депутатами партії «Слуга народу», передбачає введення податку на додану вартість та скасування пільгової системи оподаткування для постачальників ритуальних послуг. У пояснювальній записці до документу зазначається, що метою змін є реформування сфери і дерегуляція цього ринку. За словами депутатів, це дозволить зробити його більш прозорим і сприятливим для інвестицій, а також дасть змогу працювати кладовищам, крематоріям і колумбаріям на комерційній основі. Також вони вказують на те, що відсутність державного домінування надасть користувачам послуг можливість обирати кращі пропозиції. Це має стимулювати конкуренцію, підвищити якість послуг і забезпечити рівність усіх учасників ринку перед законом. Водночас нововведення вплинуть на вартість послуг для споживачів, адже раніше вони були звільнені від цього податку. При цьому, згідно з діючим законодавством, родини загиблих на війні військовослужбовців мають право на компенсацію витрат на поховання та пам'ятник на могилі воїнів. Розмір цієї компенсації становить п'ять прожиткових мінімумів, що у двадцять четвертому році становить чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Нагадаємо, десятого жовтня Верховна Рада ухвалила законопроєкт про підвищення податків, залишивши ставку П Д В незмінною. В його основі підвищення військового збору до п'яти відсотків та запровадження нових податків для фізосіб-підприємців. Втім, за словами голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, до питання підвищення П Д В Україна може повернутися вже у двадцять п'ятому році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.